Слава Україні! Дорогий друже, побратиме Федоре, дякую, що перед нагородженням дали коротке слово, привітання. Це привітання нашої спільності, привітання нашої шани до великої звитяжної історії хору Гомона, який 55 років напрацьовував великий дух стійкості українства в часи тоталітарного режиму радянського, в часи відновлення сучасної української державності, в часи майданів, де я був голосом Майдану Помаранчевого і Революції Гідності. І завжди в цих походах, ще тоді під проводом Леопольда Ященка, світлої пам'яті, хор «Гомін» йшов на штурми. На штурми нашої української ідентичності, нашої свободи і незалежності. Я низько кланяюся вам від усіх своїх колег з театру Франка, від всіх українців, які цей зал не може сьогодні вмістити, але я дуже радий, що сьогодні, попри тривоги, попри ракети, шахеди, ви тут, бо це є наша спільна боротьба і наша історія. Я дуже радий, що Зіновій Коренець підхопив цю справу, і сьогодні тут в цій залі є різні покоління. І, мабуть, ці юні дівчатка, які виходили і так сміливо, гарно співали, мабуть, потім теж підхоплять цю велику справу Гомону, щоб він розлітався по всій нашій ненці Україні. І по всьому світу, звичайно, так. І щоб не затягувати час, ось там над хором Гомону і над Леопольдом Ященком стоїть постать Тараса Григоровича. Я за сумісництвом на громадських засадах голова Шевченківського комітету. І, мабуть, було би доречно, щоб я завершив своє привітання Шевченковим словом. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені! Тарас Шевченко.